Через війну їм довелося покинути свої домівки. Внутрішньо переміщені українці на сьогодні потребують всебічної підтримки. Про це заявила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук під час робочої поїздки на Городенківщину. Очільниця Прикарпаття спільно з фахівцями із різних сфер поспілкувалася з переміщеними українцями, які зараз мешкають у Городенківській та Чернелицькій громадах. Про що йшлося, дивіться далі.
Щотижня Прикарпаття отримує усе нові й нові запити, аби надати прихисток десяткам українців, які вимушено через російську агресію покидають свої оселі. Завдання обласної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування не лише дати тимчасовий прихисток внутрішньо переміщеним людям, а й забезпечити їх базовими соціальними гарантіями, наголошує очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Йдеться про доступ до медицини, освіти, соціальні послуги.
Саме тут вони адаптовуються і кожен день мають різноманітні проблемні питання. Є ті питання, які можна вирішити на місці територіальної громади, а є ті питання, які потребують все ж таки втручання військової адміністрації. Ми приїхали з великою командою фахівців, це з різних сфер, центр зайнятості, ЦНАП, це є сфера охорони здоров'я, сфера освіти і, звісно, надзвичайно важлива сфера соціального захисту, службу у справах дітей. І наші внутрішньопереміщені люди, маючи проблемні питання, зверталися за допомогою, і такі мобільні бригади сьогодні повністю відпрацювали з усіма людьми, які прийшли на таку зустріч. Це нам допомагає благодійна організація «Американська Джем». Нещодавно така зустріч була в Івано-Франківській територіальній громаді. Сьогодні це зустріч, власне, в Городенківській громаді, але за участі внутрішньопереміщених людей Чернелицької територіальної громади. Наступна ця зустріч вже була в стінах самої територіальної громади, і ми запросили на цю зустріч голів територіальних громад Коломийського району. Ми проговорили проблемні питання, які їх цікавлять.
Такі зустрічі, анонсує очільниця області, проведуть і в інших територіальних громадах Прикарпаття.